Черкащині загрожує екологічна катастрофа. Підприємство, що орендує пасовище у селі Білозір'я, використовує землі не за призначенням. Техніка висадила в ґрунт кукурудзу, після чого обробила його шкідливими для здоров'я хімікатами. Селяни стверджують, що за злочинними діями стоїть брат губернатора Юрія Ткаченка та бізнес-партнери, відома сім'я Казарянів. Що підтверджується відсутністю реакції з боку обласної влади на прохання селян припинити хімічну обробку землі. Натомість на протест громади тітушки відреагували розбоєм. Як це було, розповів голова об'єднаної громади села Білозір'я Віктор Музичук.
Конфлікт був, громада села була обурена проти свавілля захвата землі, яка відносилася до сінокосів та пасовища села Білозір'я. Був захват здійсненим противозаконний, ми так думаємо, документи ніякі нам не предоставили, ми не бачили підтвердження цих документів, хоча вони говорили, що все законно, все. Обурило тим, що заїхали трактора і почали орати землю, яка відносилась до сінокосів. Все. Почала руйнуватися інфраструктура там все, і почали вносити туди гербіциди і насіння кукурузи. Тобто земля вже не відносилася по призначенню, так як вона раніше була все. Активісти села, ми створили свою об'єднану громаду села Білозір'я, і активісти нашого села були дуже обурили насчет цього. Почали перешкоджати заїзду техніки без втручання, там, без різного, там, щоб не пострадала техніка. Все. Ми неодноразово це робили, все техніку, тобто випроваджали за межі села, вони уїжджали все. 4 числа произошла така сутичка між активістами. Виїхали із села Степанки, СТОВ Степанки, два трактора з ядохімікатами і два мікроавтобуса з охороною. З охороною цих полів, я так не знаю, вони не представлялися нам ніким. В селі Білозір'я вони, наші активісти супроводжали цю техніку, їхали спереді потихеньку все. Два мікроавтобуса вирвалися вперед, зажали їх спереді, ззаді все.
Вискочили люди, вооружені із помповою рушницею, автомата Калашника, мечетою, пістолет ТТ, і почали витягувати наших активістів з машини і збивати їх.
Тітушки, що били селян, були одягнені в однострої та прикривалися воїнами АТО. Внаслідок збройного нападу постраждали інваліди, афганці, атовці. На місце злочину викликали швидку та поліцію. Правоохоронці розпочали слідчі дії, однак відмовились перевіряти законність зброї у нападників. Наступного дня техніка знову привезла у село ядохімікати. Громада не пропустила трактори у поле. За словами корінних жителів, у селі знаходяться свердловини, воду з яких споживають сусідні райони. Потрапляння шкідливих речовин може спричинити спалах захворювань та екологічну катастрофу не лише в районі, а й в області.
Село Білозір'я утворилося поселення біля Білого озера. Значить, зараз ці землі розорюються. Ні при одній владі нічого не розорювалося, тому що ще є природний, можна сказати, даже заповідник. Великі запаси води, одні з найбільших в Європі. І плюс до того почали його розорювати, вносити гербіциди, міндобрива, нітрати. Це все пішло в землю, тобто все пішло в питну воду. Знаходяться ці площадя в центрі села, тобто по кругу цих, де почали розорюватися землі ці, знаходяться люди. Тобто звертаються люди, діти вже в поліклініку, тобто затруднення дихання в дітей, сльози, перчить в горлі, так само і люди похилого віку. Значить, знищена вся інфраструктура.
Селяни свідчать про бездіяльність сільської ради на чолі з Володимиром Міцуком, який ніяк не протидіє зловмисникам. До того ж, ніхто не мав права здавати землю в оренду без згоди громади, що має паї на вказаних пасовищах. Попри погрози та свавілля землекористувачів, селяни налаштовані рішуче. Вони вже подали позови до правоохоронних органів різних інстанцій та збираються протестувати проти обласної влади.
На ті правоохоронці були викликані, ми їм викликали, були все це відкрито правопорушення, зняти побої, і ми справу передали в прокуратуру, місцеву прокуратуру. Також справа буде передана в Генеральну прокуратуру України, обласну прокуратуру і також в місцеву. Буде повідомлено про це все, стан злочину, який був скоєний проти активістів села Білозір'я і громади села.